Так, і ще один тюльпанчик, я вам обіцяла його на цьому тижні. Він буде білий. І дивіться, дуже класна, цікава техніка. Це вимальовування через негатив. Будуть залишатися в нас такі світлі відтінки, тож почнемо. Я вимальовую в першу чергу, нам треба намалювати сам тюльпан. Бутончик у нас буде розташований в верхній частині аркуша. Я малюю пелюсточку оцю першу. Отут десь буде йти друга пелюсточка, яка відкриває його. Серединка тюльпана буде отут десь, і буде заглиблення, те, що тут саме темне місце. І от десь позаду буде краєшок ще виден ще однієї пелюсточки. Далі в нас достатньо такий міцне стебло йде вниз. Воно трішечки закривається листям одним, і от сюди йде листя інше. На початку ми вимальовуємо сам тюльпан і вже потім працюємо з фоном. То вже буде цікаве завдання, я буду вам розповідати, що і як. Взяла сьогодні пензлики 0 і другий розмір, хоча іноді по-різному буває. От в мене роса лежить, бачите, третій номер, оце другий, а це третій. А це явно пензлик товщий. Що ми зараз робимо? Ми беремо, в мене є фарба, яка називається Індіго. Ви можете її отримати, якщо змішаєте ультрамарин з чорною фарбою. А якщо вона у вас є, то можете взяти її. І дуже обережно цією фарбою ми відтінимо сам наш тюльпан. І, до речі, ще хотіла щось сказати, що от я зараз малюю, ви можете взяти чистий якийсь блакитний колір. Я відтіняю його і трошки розтушовую цей колір, залишаючи якомога білого назовні. Вимальовую темні місця, і тут в мене, наприклад, темне отут от буде за пелюсточкою, яка прикриває цю частину. Буде на стиках темне, і от там десь позаду, і отут от. Тобто дуже обережно вимальовуйте, не дуже його замальовуйте. Тепер знову беру Я просто думаю, мені не хочеться яскравих кольорів, я візьму зараз ультраблакитний яскравий і змішаю з цим індіго. Бачите, такий, наче там є крапочка яскравого, наче немає. Ви можете це все отримати блакитний яскравий, ультрамарин і чорного, але такої сажі, якщо у вас є. Якщо придивитися до самого тюльпана, в нього є багато якихось от, ну там ще, знаєте, такі ідуть рисочки, дуже він фактурний. Але зараз, ну, наше завдання, ми будемо більше сьогодні працювати з заднім фоном, тому дуже обережно його так замальовую. І трошки додам все-таки цього кольору темного індіга. Він для мене таке відкриття. Ну, взагалі, коли багато різних фарб, то багато відкриттів <laughs> одразу виходить. І дуже мені він цікавий. Не завжди він є в наборах, але от я його, ну, як зацінила, тобто мені хочеться, є зараз, до речі, така можливість в Роса. Я бачила, можна купити пенал пустий, ви купляєте пенал, наприклад, на 14 чи на 12 кольорів і наповнюєте його кюветами самі. І от я навіть для себе я вже планую щось сама зробити, бо я дивлюся, от я купила набор, а які кольори я з цього набору використовую, а не всі. Тобто в мене є якісь улюблені. Я думаю, що в кожного ці улюблені будуть різні. Хтось вправно працює одним кольором, хтось іншим. На цьому ми закінчили нашу промальовку. Ми приходимо до листя, беремо звичайний жовтий, змішуємо з зеленим. Виходить такий салатовий відтінок. Може бути, що у вас є салатовий відтінок, він може називатися травнева зелень або просто салатовий, пошукайте. І я замальовую все листя ним. Тепер я трошки візьму зеленого, темно-зелений, також по мокрому відтіню це листя.
Так, є. Стебло я залишаю більш світлим, бо воно таке і є. Можна змішати оцей синій, додати до цього зеленого. Я вже по палітрі йду, бачите, змішую кольори. І цього поєднані ці кольори, в цьому є фішка цікава, бо коли ми малюємо от всі кольори, десь вони мають проявитися, ми наче малювали бутон, а от він з зеленим породнився, і от таке, то воно теж дає якесь таке споріднення, наче колір інший, але в цьому кольорі зашита блакитне. Так, і майже все. Тепер дивіться, починаємо робити наш задній фон. Я його буду робити кольором індіго. От мій індіго, далі темно-зелений. Тобто цими трьома кольорами і яскраво-блакитний. Індіго, бачите він? Індіго, темно-зелений, яскраво-блакитний. І для початку дуже-дуже-дуже-дуже так ріденько. Я не буду замальовувати весь простір. Я пройдуся дуже обережно, ми не заходимо на тюльпан. Тюльпан у нас повинен залишитися світлим. Я замальовую весь цей задній фон одним кольором. Але, увага, він повинен бути у вас достатньо таким прозорим. Ми будемо відштовхуватися від нього. І не, ну, якщо ви захочете, замалюйте весь простір. Я не замальовую весь, я замальовую частини. Можливо, ще в мене листя буде темне, можливо, я ще тюльпан підкреслю. Мені, до речі, оця стеблина, мені здається, я беру зараз вохру і трішечки вохри по неї додам. Мені хочеться такого щось затемнити, затемнішити. І трошки зелені додам сюди, щоб воно потекло. Дивіться, або ми чекаємо, поки підсохне, або я трішечки вимакую. Там я дивлюся, де в мене було таке, що воно мокре. Мене зараз хвилює саме фон, я буду з ним працювати. Далі. Все ж та моя фарба індіго, зелений темно і яскравий блакитний. Я починаю вимальовувати кульки.
От десь я дивлюся, і знаєте, як буває, що ми примружуємо очі, і в нас такі все в нас наче таке зачароване якесь, не дуже контрастне. І швиденько ці кульки обмальовувати оцією ж фарбою, оцим же тональним кольором. Скільки ви захочете кульок, бажано, щоб вони були у вас такі різкі, чіткі. Ця в мене трошки поплила, бо тут було мокре. Але я так і залишаю. Отут обережно йду. Теж, бачите, в мене поплила ця кулька. Її треба більш різкою зробити. Бажано, зараз ми подивимося, як воно буде йти далі. Можливо, ми з вами будемо вимикати запис, щоб воно підсихало і потім до нього повертатися. Я поки що не знаю. Зараз подивимось. Тут в мене, бачите, кулька вилазить прямо з тюльпанчика. Дуже прикольна ця техніка, ви її можете побачити, її так, ну, вона розтиражована, якщо там підписані на якісь канали. Ну, от, я в інстаграмі дивилася, дуже прикольні якісь там штучки з цього роблять, як листя проявлюються. А в нас буде тюльпан. Трошки я хочу прибрати оцю кульку, висвітлити. Звісно, можна її потім гуаш'ю, але не хочу. Я хочу, щоб воно було більш таке натуральне. Трошки я... Так, і ми це закреслили, да? І цю кульку також ми обвели. Дивіться, бажано, щоб воно все підсихало, і потім ми таким макаром знову вимальовуємо кульки. Другі кульки можуть находити на ці кульки, а можуть бути позаду. Ну, от вже на цьому фоні, бачите, ще треба мені підсохнути. Давайте трішечки я вимкну зараз на паузу, поставлю наш запис, і ми потім продовжимо. Трошки нехай підсохне. Так, ну що, спробуємо йти далі. Будемо, напевно, зупинятися після кожного разу. Знову я беру зелений. Я буду зараз трішки затемнювати, більше відходити до фарби індіго, бо ми будемо все темніше і темніше робити. І дивіться, поплило, отут в мене була така кружечок. Да? Я вимальовую на наступні круги, але залишаю ті, що були до цього.
І замальовую задній фон. Бачите, там, де в нас вже все підсохло, кружечок цей виходить дуже гарним. Там, де в нас ще вологе, це я просто вам показую, нехай це буде як така робота прям з помилками. Ми тут вже нічого не вдіємо, ми не зможемо зробити його різким. Може потім ще, ну подивимося, але все рівно треба працювати по сухому. Тобто ця листівочка буде в нас вимагати, щоб ми від неї відходили. Придумайте собі якесь заняття, може ви будете там відходити, присідати 30 разів, наприклад. І от ви малюєте там, де ви вважаєте за потрібні ці бульбашки. Оцю бульбашку я окреслюю. Ми постійно не замальовуємо трошки менше, залишаючи бульбашки. От тут може бути якась. Бачите, так вона гарнесенько йде. Ми його розтушовуємо. Давайте отут зробимо. От в нас вже була, і додалась до неї ще одна. Звісно, там, де в нас більш різкий простір, воно зчитується гарніше. Отут ми домальовуємо позаду ще одну велику. Така наче робота, от мені здається, іноді навіщо записувати, да? Ти пояснив собі і робиш. А з іншого боку виходять якісь такі речі, от наче звичайний процес, і треба робити одне те ж саме. Ну що, бульбашка, обвести її, замалювати, бульбашка, обвести, замалювати. Але щось таке трапляється, що воно потребує уваги. Так, дивіться, я поки що не вимикаю, не йду присідати чи качати прес <laughs> у перервах. Я собі вирішила, що можна так відволікатися. А трошечки пройдуся по листю. Я взяла зелений колір просто.
І от обережно, отут він в мене не попадає на нього світло, більш за все. І отут, напевне, саме таке темне. Поки воно все висихає, я пройшлася по листю. І сюди трошки вкраплення зроблю цього кольору, яким ми замальовуємо задній фон, щоб воно все одне з одним перегукувалося. Можна трішечки розмити, якщо захочете. Можна залишити таким же. Можна також зараз я візьму більш тоненький пензлик, оцей колір індіго. Можна дуже обережно, зараз ми спробуємо пройтися по самому бутону нашої квіточки. Трошки я його все рівно буду. І тут таку штучку. Тут подвійно якусь, там коли йде такий вигін, воно прям таке подвійне. Не взяла сьогодні тюльпани, дивилася на них на світлини, які є. Оцей, до речі, мені оці <laughs> бульбашки трошки збивають все, що там таке. Так, і отут що у нас? Бачите, ще вологе. Ще вологе. І я роблю невеличку паузу на 5 хвилин. Так, я повернулася. В мене найвологіше місце оце і оце. І я починаю з сухих місць, знову все те ж саме, додаю більш товстим пензликом більше індіга. Я змішую індіго яскраво-блакитний і зелений. Зелений є майже у всьому, ви можете сюди більше додати ультрамарина, наприклад, фіолетовий просто дасть більше червоної якоїсь штуки. Так, думаю, давайте отут ми намалюємо. О, бачите, не дуже висохло. Ну, нічого. Отут в мене буде такий цікавий, наче полукруг, наче він є, і його немає. А давайте весь ми замалюємо. Все замалювали, так, молодці. Отут я казала, що в мене висохло. Тут кружечок буде. Тут, дивіться, в мене загублені кружечки. Оце, по-моєму, в мене є був кружечок, да? Якийсь він невідомий.
Оп. Вимальовую. Отут от. Бачите, тут волого, і воно не дає мені чітких ліній робити. Отут от буде. Як ви забажаєте, в тих місцях, де ви забажаєте, ви ставите і не забуваєте проходити весь фон. Бачите, ми фон робимо все темніше, темніше і темніше. І ці два кружечка, які в мене були. Ми і самі кружечки висвітлюємо, і висвітлюємо наш тюльпанчик. Так, ну що, отут, напевне, десь. І отут. Кульки в мене чомусь одна до одної прилипли. Не знаю, так мені якось так захотілося. Мені здається, просто так прикольно, якщо одна з іншої виглядає, воно цікаве. І ми знову замальовуємо. Я думаю, ми ще зробимо один шар цього всього і зупинимося. Наша задача відтінити задній фон, і він такий, зробити його цікавим. Бачите, і в нас проявлюється вже тюльпанчик, вже більше і більше. Знову взяла колір індіго і зелений, і ще трішечки затемню серединку. У нас затемнюється по колу, і хочеться затемнити найтемніші місця у тюльпані. Є. Трошки його розтушовую, туди наверх пішла. Може, тоненько ще нашим кольором індіго ще раз підкреслити тюльпан. Дуже обережно.
Ну що, друзі, ще чекаю хвилин 5-7 і домальовуємо нашу листівку. Так, продовжуємо. І останній шар. Ми беремо все отут, де в нас змішано, додаємо цю фарбу індіго або ультрамарин з чорною фарбою. Трішечки я додам зеленою, трішечки. Все, і починаю вимальовувати все. Бачите, тут, де було мокре, у нас не дуже вони такі виразні, чіткі мої бульбашки, але я буду їх обводити. От в мене одна бульбашка. А, ще не висохло до кінця. Хоча я гуляла хвилин 10. Більш класний ефект, звісно, виходить, коли воно все чітке, але якщо не зробити помилок, да, то ми не дізнаємося, як воно могло бути інакше. Тому зараз я роблю так, як роблю, і ми на це дивимося. Якщо у вас є більше терпіння, то відходьте надовше і чекайте, поки воно все висохне. Цікаво, виходить, сумарно буде в нас листівка десь намальована хвилин за 25, напевне, а з цими відходами то треба наче годину собі виділити. От сюди, може, ми зробимо якісь такі бульбашку. І, тобто, виходить так, що ми фарбою акварель, вона йде від світлого до темного, і по ній не можна вимальовувати світлим відтінком. О, вимкнулося світло. Чомусь. Секунда. Чомусь не захотів працювати. Вибачте, ну будемо так вже з вимкнутим світлом. Треба ж довести до кінця. Я просто думаю, чому це сталося, бо воно повинно було працювати.
І от ми собі вимальовуємо. Бачите, ми зробили вже такий темний насичений фон, дуже прикольний. І з іншого боку точно так же ми обмежуємо. Я тут впізнаю, де в мене були ці кульки, і веду їх, оминаю фарбою. І додаю ще новеньких, якщо в мене виходить. Отут, по-моєму, була. Є. Дуже мені подобається, дуже такий темний, дуже класний. Воно висохне, воно буде не таким яскравим, звісно. Але дуже мені подобається те, що в нас зараз виходить. І залишився тільки верх. Бачите, вже туди я позалазила рукою. І залишився верх бутона, ми його домальовуємо. Все, ми молодці. Робота така кропітка. Я вже просто сміюся, поспішила, там зробила кульку і замалювала її тільки що. Ну нічого. Так, і трішечки отут от я все видалила, виокремила і забула трішки його так от. Все, мені здається, ідея дуже класна, дуже вона цікаво виглядає, тим більш цим тюльпаном. Це не просто в нас такі наші кульки, а це щось таке більше. Тому малюйте з задоволенням. Дуже дякую, що ви дивилися, відходили, чи просто слухали, чи щось там ще. І дивіться, яка краса в нас вийшла. Ну це ж просто весна. Дякую, підписуйтесь, ставте вподобайки чи не вподобайки, як захочете.